Уже третій мітинг за сьогодні в центрі Праги. На Старомеській тут мітинг Чесько проти валки, типа Чехія проти війни. Це більше такий мітинг нейтральний. І більше мітинг тої влади, яка зараз хоче прийти в Чехію. Вона більше така, таких поглядів: вийти з НАТО, вийти з Є С, не допомагати Україні, бо допомога Україні — це допомога війні. Коротше, проросійські наративи. І в них тут будуть вибори скоро, парламентські, і скоріше всього, що ті, е, е, ця партія, яка це все пропускає, скоріше всього, що вона виграє ці вибори, тому що людям, е, людей якби перед цей, багато кому вже надоїло, е, і людей перетягують, перетягують, що теперішня влада якусь там фігню чудить, і скоріше всього є така підозра, що вони виграють. Тобто дуже багато людей теж такої думки, більше проросійської, добре промити, промиті мозочки мають. Тобто, що не допомагати Україні і так далі. Багато хто з плакатами ходить. Коротше, такі, такі, такі мітинги. Ну.